В Чикаго вже холодно. Сьогодні падало щось таке, типу, схоже на сніг. Ой, блядь, водять тут ще всі як барани. Ну, зараз ви мені напишете, що я теж вожу як баран, бо я з цим, з телефоном. Я на дорогу дивлюсь. Ой, коротше, вже прям реально похолодало. Навіть падає з неба щось таке, знаєте, схоже на сніг. Тому закінчилась ця прекрасна осінь, яка реально тут була, ну просто прекрасна. Вона була дуже кайфова. Холодрига така сумно. І ще ці години перевели на тиждень чи на два пізніше, ніж в Україні. Не в той же день, як в Україні і в Європі. І так тепер темно. Ну просто, ви ж розумієте, в п'ятій годині вже капець як темно, вже хочеться спати, нікуди не виходити. Тому, якщо хтось хоче <laughs> переїжджати в Чикаго, то подумайте, якщо ви хотіли здійснити свою мрію, жити десь в теплі, то в Чикаго, бачите, ви будете дуже обмежені в плані клімату. І от я думаю, що зараз тут почнеться дубак. Мене всі ним лякають, говорять, що тут буде мінус двадцять, мінус тридцять. От. Мене найбільше, що лякає, ладно, ще холод. Дому до роботи, в машинку пригнув і нормально. Це була швидка допомога. Коли швидка допомога, треба стояти і не їхати нікому. Не можна. Я так і робила. Ця темінь, ну це, це дуже некомфортно, це неприємно. Тому що ти прокидаєшся, я не така людина, знаєте, є люди, які там прокидаються в шість ранку, в них вже життя починається. Та ти що, для мене це страшний сон. Я, мене, <laughs> мене ранок починається, ну, година десята там. Звісно, я можу і раніше прокинутись. Сьогодні, наприклад, я прокинулась скільки? сьома п'ятнадцять. Ой, тут в мене на роботі зміни бувають до одинадцятої вечора, поки я там вернусь і так далі, тому я прокидаюся пізніше. Це не через те, що я там якась лінива і лежу, сплю. Ні, це через те, що я пізно лягаю спати. От. Напишіть, до речі, яка в Україні погода, як воно вже відчувається. Ще осінь, ще осінь, бачите, пахне снігом. <laughs> Тому не знаю.